Хочу розповісти вам про наш оберт в одну сторону. Ось у нас є корпус для підшипника, який обертається в одну сторону. Тобто це не звичайний підшипник, це спеціальний такий підшипник, який має здатність обертати в одну сторону, але в іншу сторону він вже не крутиться. Бачите, вже з тростиною прокручується. І у нас є така фіксація автомат, за допомогою якої повністю зупиняється оберт кубика будь-в яку сторону. Дуже добре, коли у нас є упор в одну сторону, ми можемо прокрутитись трошки і упертися, і таким чином потихеньку робити оберт. Бо якщо у нас в дві сторони оберт, то інколи це складніше для деяких трюків. Тому підбирайте для себе, що вам для ваших трюків дійсно підходить. Також хочу зауважити, що тут, як ви можете почути, немає ніякої тріщотки. Тобто це вільний оберт, наче на підшипнику, але він обертається тільки в одну сторону. Тобто це не тріщотка, як інколи буває. Раніше так робили, багато хто і досі робить такий механізм, але ми працюємо з таким.